Так, значить, я зараз покажу прийоми глибокого погладжування, які ви маєте інтегрувати в загальні погладження, які ви там робили, в ті прийоми. Ми робимо поверхнево, ті, що ви там робили, як вони виглядали, неважливо. Після того ми починаємо робити більш глибоке погладжування. <clears throat> Воно буде впоперек. Долоні вперед, долоні назад. Раз, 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 раз. Робоча поверхня, вся долонька з пальчиками. Вперед натиснули, назад погладили. Натиснули, погладили. Тиснули, погладили. Тиснули, погладили. Тиснули, погладили. Є. Перейшли на іншу сторону, зробили. <clears throat> Чи перейти? По три проходи з кожної сторони. Вперед, назад погладження. Вперед, назад погладження. Наступний прийом. Так само долоньки вперед, тильною стороною назад. Раз, раз, раз. І на початок. Через погладжування переходимо на іншу сторону. Робимо то саме. Умовно кажучи, я зробив тут три повторення. Наступний рух. Це кісточки гребеноподібні, так? Гребеноподібне вперед, долоньки назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Намагаємось захопити якомога більшу площу та пропрацювати. Не забуваємо за надпліччя. Акцентуємо увагу на цій ділянці, де ребра, щоб кісточками ми не впиралися в ребра. Тут, можливо, трішечки легше проводити. <clears throat> Тому що якщо ми будемо в кісточки впиратися, в лопаточку або в ребра, це буде вкрай неприємно. Три разочки зробили. Перейшли сюди, три разочки тут зробили. Далі так само кісточки вперед, долоньки назад. Раз, раз, раз. І на початок. Раз, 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 раз. Знову погладили. Перейшли на іншу сторону. Так само умовно. Три разочки. Кожен рух по три повторення.
Далі глибоке погладжування або витискання робимо від голови. Так само, як ми робили долонею поверхнею. Один, два, три. І гребенеподібно або кісточками. Раз, два, три. Є. Тобто ці глибокі погладжування ми інтегруємо в ваші погладжування. <clears throat> Послідовність. Потім, умовно кажучи, ви зробили розтирання, і після розтирань ми переходимо до розминання. Чи іншим відео запишемо розминання.